Всім привіт, друзі! В даному відео я вам розкажу, як взагалі працювати в даному редакторі, його інтерфейс, цікаві деякі пункти, які що і як працює. Спробую вам коротко пояснити, що і як. Дивіться, спочатку нам потрібно натиснути. Всім привіт, друзі! В даному відео я покажу вам основи роботи в редакторі, що, де і як працює, спробую вам це пояснити якомога коротше. Перш за все, нам потрібно зайти на вкладку Windows та натиснути на сцену, щоб в нас з'явилася сцена з об'єктами. Також натиснути на Terrain Edition. Ось у нас з'явиться тут такий пунктик, який відповідає за роботу із землею. Це із ґрунтом, точніше із малюванням різними текстурами, робота рельєф та інше. Також нам потрібно натиснути на зараз Material Edition, роботу з матеріалами та, секундочку, атрибути. Ось. Все. Цього поки що вам буде достатньо. У сцені у нас відображаються об'єкти, які ми бачимо перед собою. Сюди ми імпортуємо та експортуємо різні там об'єкти з різних модів. Ось пункт геймплей. Він відповідає саме за ігрову частину, саме основу гри. Ось ці пункти бажано, щоб ви не видаляли і ніяк не редагували. Ну, хіба що ось ці, наприклад, це межа карти. Якщо ви робите карту нестандартною, тоді у вас, ну, ви можете це видаляти. Також ось Map Ends – це показники, де кінчається карта. Ви так само можете їх насправді видалити або ж залишити і вже відредагувати відносно своєї нової карти, де ви будете вважати, що це вже край вашої карти. Тож, якщо ви вирішили все ж таки видаляти це все, ось, наприклад, до речі, вам варто дізнатися про навігацію на самій мапі. Я використовую, де, в принципі, будь-хто, хто займається редагуванням модів, використовує праву кнопку миші та клавіші WSD. Ось так я переміщуюся по карті. Також ми можемо використовувати ще зв'язку клавіші Alt та правої кнопки миші. Ось так, вводячи її з боку в бік. Або ж, знову ж таки, зв'язку клавіші Alt та натискаючи на колесо миші. Ось так переміщуватися.
Щоб переміщуватися трішки швидше, ми натискаємо клавіші, які ми рухаємось, та затискаємо ще додатково клавішу Shift, щоб переміщуватися ще швидше. Це, в принципі, все на рахунок переміщення. Додатково ми можемо збільшити швидкість переміщення. Ось тут, як бачите, Navigation Speed у нас написано. Ми натискаємо на плюсик. Ось так. Натискаємо на плюсик, і, як ви бачите, у нас збільшується швидкість переміщення. Тепер ми будемо ще швидше переміщуватися, або ж взагалі, ну, надзвичайна швидкість. Це дуже корисно, коли ваша карта є нестандартною, тоді ви можете на ній трішки швидше переміщуватися. Тож, перейдемо все ж таки до пунктів, ті, що ми бачимо у нас зліва та справа. Ну, поки що ми переглянемо пункти, які в нас ми бачимо зверху. Цей пункт відповідає за роботу нашу із рельєфом. Зараз я вам покажу, як це працює. Додатково вам потрібно ще знати, щоб отут натискати будь-що, що ось знаходяться налаштування нашої кисті, якою ми чи то малюємо, чи то міняємо рельєф. Тут ми можемо збільшувати радіус до 50 навіть, ну ось, наприклад. Ось такий у нас радіус, можемо зменшити. Можемо зробити навіть більше 50. Це ми робимо, натискаючи просто колесо миші. Щоб робити його ще більше, ми затискаємо клавішу Alt та знову ж таки крутимо колесо миші. Нижче написано Presets. Це ми можемо зберігати саме ось ці наші налаштування чи інші налаштування, з якими вам подобається працювати для одного чи іншого. Наприклад, там, чи то для рельєфу, чи то для малювання чого-небудь. Натискаючи, наприклад, на ось цей пунктик, він міняє, в принципі, це більше відноситься до рельєфа. Ось, як бачите, я натискаю, наприклад, на ліву кнопку миші, і у нас рельєф піднімається. За частину з рельєфом, саме зв'язка ось ця рельєф та ось ця, ось вони працюють разом. Коли я виключаю рельєф, в мене немає, щоб якось малювати або щось робити з рельєфом. Я натискаю сюди, а ось тут ми налаштовуємо саме, що яка клавіша миші у нас буде робити. LMB – це ліва кнопка миші, це Add, додати. Також цей пунктик ще відноситься і до малювання на землі.
Наприклад, ось LMB – це кнопка миші, точніше, це колесо миші, а RMB – це права кнопка миші. Subtract – це або ж воно зменшує рельєф, ось так, робить яму, або ж у випадку із, наприклад, з рослинами, воно знищує рослини. Ось зараз я вам покажу. Так, я натискаю ось сюди. Це щоб вже працювати нам із рослинами, якось там малювати чи що-небудь з ними робити. Ось я натискаю праву кнопку миші, і трава зникає в нашому радіусі. MMB це, як я говорив раніше, це колесо миші, воно відповідає за згладжування рельєфа. Ось я натискаю, наприклад, на рельєф, не забуваємо, та натискаю ліву кнопку миші. І в нас починає, як бачите, рельєф згладжуватися, саме кут між низиною і вершиною. Далі в нас йде пункт, який відповідає за малювання текстурами саме на нашій поверхні. Щоб малювати текстурами, нам потрібно обрати наступний пункт. Ось цей олівець червоний. Натискаємо сюди та обираємо кисть, якою ми хочемо малювати. Капсом, то есть великими клавішами миші, написані комбіновані шари саме текстури, якою ми. До прикладу, ми обрали конкрет, це цемент, та зменшуємо трішки радіус та починаємо малювати. Ось так, бачите, тепер у нас тут малюється цементом. Так, ми можемо вибрати, наприклад, землю і теж малювати нею. До прикладу, якщо у вас є один малюнок, наприклад, одна поверхня, наприклад, от у нас зараз тут є земля. Я хочу, наприклад, ні, неправильно. Дивіться, зараз секундочку. Ось у нас отак буде розкидана тут земля. І якщо я, наприклад, не хотітиму перемальовувати кожну цей клаптик, замальовувати, я просто обираю Limit to Texture, землю. А тут обираю Texture Layer, текстурний шар, який я хочу вибрати, щоб замалювати це все. Наприклад, я натисну гравій із травою. Ось так. І тепер просто натискаю сюди і замальовується лише те, там, де є земля. Всі інші шари не чіпаються.
Ось так, бачите? Також ми можемо ще використовувати це у зв'язці із, наприклад, із рослинами. Ми вибираємо, наприклад, limit to texture. Це текстура, яку ми хочемо замальовувати. Наприклад, я вже знаю, що ось це, ви з часом дізнаєтеся, що деяка рослина, як вона виглядає і як вона підписана тут. Наприклад, я знаю, що це трава meadow ось ця. Натискаю на неї, і обов'язково потрібно, точніше не обов'язково, але бажано вибрати стадію росту її, на якій вона знаходиться. Тобто мала, середня або ж вже готова до збору. Ось це готова вже до збору. І я, наприклад, хочу тут, ну, тут трава, під нею намальована саме текстура. Я хочу, ну, наприклад, трава ось, мокра трава, наприклад. Або, ну, трава з землею, наприклад. Ось так, бачите? І воно малює лише тут, лише під саме цією травою. Не, воно не малює ось тут. Я затискаю, але нічого не відбувається. Лише ось тут малює. Далі. Ці пункти ми поки що пропустимо. Також ось у нас налаштування рослин, якими ми бажаємо малювати. Наприклад, у нас є пшениця, це wheat називається, та вибираємо стадію її росту. Наприклад, готова до збору. І знову ж таки, як бачимо, тут є limit to texture і limit to foliages. Тобто ми можемо обирати або на якій текстурі ми будемо малювати готовою пшеницею, або заміняти якусь із трав, наприклад, ту ж саму meadow, або, наприклад, brush. Brush – це deco-brush, це декоративні кущі, ось ті, що ми бачимо на карті. Я натискаю сюди, натискаю зверху на оцей пагін. Та ось, наприклад, ось тут ми спробуємо це. І ось так, бачите, натискаю, і воно заміняє лише ту зону, у якій був намальований саме цей кущ. Воно не чіпає ніякі з цих рослин, а замальовує лише кущі. Ось тут додатково ви можете вибрати саме, який ви хочете кущ вибрати, тоді воно буде замальовувати лише той кущ і ніякі інші. Наприклад, ось бачите, зараз, секундочку. Ні, тут зараз цього куща немає. Тут трошки інші кущі, можливо, тут є якийсь середній. Ось, бачите, є середньої стадії росту кущі. Їх замінило, інші воно кущі не чіпає.
Так, друзі. В принципі, поки що це все. Більш детальну роботу з рельєфом та іншим я вже розповім вам в іншому відео. А поки що на цьому все. Тому дякую за ваш перегляд. Гарного вам дня та будьте здорові!